Volvo S60 продано. І проїхав цей автомобіль куди? В Полтавську область. З двигуном 1,6 дизель D2, механіка. Хай служить людям. Дуже-дуже класний екземпляр був. Прям, ну просто машина як нова. Вона з Італії, з теплої країни, повністю на 100% була обслужена, все нове там було. От. Навіть резина нова. Салон як новий. Ну, я раніше анонсував, показував цю красотку. От люди приїхали, вибирали, вибирали, вибирали. В першу чергу вони приїхали, хотіли купити S40. Подивились, подивились, у нас їх багато, там є, в принципі, щось вибрати. Але сказали, та щось вона малувата в салоні, щось, а ну давайте більшу машину подивимось. І хотіли обов'язково седан. У нас був седан. Розглядали ще ось цю V60, але ж все рівно все-таки седан, седан, правда, дорожчий. І купили седан S60. Ось так ми працюємо. Компанія Green Way Auto, рядом з сервісний центр МВС МРЕО, допомагаємо з реєстрацією. Тому, друзі, приїжджайте, переглядайте, замовляйте. 6 днів на тиждень працюю, неділя вихідний. З 10 до 16:30 працюємо, тому що зимовий період вже почався і темно. Кожен тиждень нові поставки. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Є послуга кредитування на лояльних умовах і швидко приймаємо рішення по видачі кредиту. На цьому, друзі, все. До зустрічі!